Сьогодні в Октябрському районному суді міста Полтави мало б відбутися засідання, на якому полтавському меру Олександру Мамаю мали обрати запобіжний захід. 29 грудня 2022 року правоохоронці йому вручили підозру. За даними слідства, він несанкціоновано поширював інформацію про розміщення підрозділів ЗСУ в умовах воєнного стану. Прокурор Полтавської області Антон Столітній заявив, що для очільника громади проситимуть обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Прокурорами погоджено клопотання слідчого про відсторонення підозрюваного від посади терміном на 2 місяці. В подальшому, відповідно до закону, цей термін може бути продовжений відповідно до нового клопотання. Обидва клопотання у встановленому законом порядку вручені підозрюваному та направлені до розгляду до Октябрського районного суду міста Полтава.
Судове засідання, яке було заплановане на 3 січня, так і не відбулося. За словами Антона Столітнього, один зі слідчих суддів, якому було визначено розгляд справи міського голови, заявив про самовідвід. Розгляд клопотань доручили іншому судді.
А що буде, якщо всі слідчі судді заявлять самовідвід? Відповідно до процесуального законодавства, у разі неможливості визначення слідчого судді у відповідному суду, місцевий суд виносить до апеляційного суду вмотивоване подання про передачу клопотання для розгляду до іншого суду. Таке подання розглядається невідкладно, але не пізніше 24 годин з моменту його надходження.
Сам же Олександр Мамай себе вважає невинним, а підозри правоохоронців безпідставними. Міський голова відкрито звернувся до президента України захистити його. За словами мера, інформація, яку він 15 грудня надав журналістам на прес-конференції про локацію військової частини, була публічною.
Я зайшов на сайт Полтавщини за 25 жовтня 2022 року і побачив там статтю голови військової адміністрації Дмитра Луніна, що на Полтавщині сформулювали новий зенітний ракетний полк повітряного командування «Схід». Я не знаю, це відкрита інформація чи закрита інформація. Така сама стаття була у нього опублікована на телеграм-каналі. Вважаю я, що він порушив закон? Ні, не вважаю. То скажіть мені, будь ласка, в чому тоді порушив закон я?
Також Олександр Мамай зазначив, що до кінця судового процесу із Полтави тікати не буде.
Якщо я буду відсторонений від посади, то чи подобається мені рішення суду, чи не подобається, але я його буду виконувати. Чи буду я його оскаржувати? Буду.
Якщо ж Олександра Мамая візьмуть під варту, його обов'язки виконуватиме секретар Полтавської міської ради Андрій Карпов, зазначає політолог Сергій Приходько.
Коли міський голова усувається, Функцію його виконує секретар міської ради, а вибори призначаються через подання міської ради до Верховної Ради, і Верховна Рада призначає нові вибори. Враховуючи нинішню ситуацію, що в умовах військового стану вибори не проводяться, і от чи готовий нинішній секретар міської ради бути повноцінним міським головою, тому що теж він представляє певну політичну силу, чи він буде готовий об'єднати навколо себе і навколо інтересів територіальної громади всі фракції.
Нагадаємо, Андрій Карпов обраний до міської ради від політичної сили «Європейська солідарність». Як стало відомо на кінець робочого дня, Октябрський райсуд Полтави так і не розглянув клопотання слідчого та прокурора про обрання запобіжного заходу підозрюваному високопосадовцю. Декілька суддів взяли самовідвід.